Козацька рада. Народження легенди.
Та година у Києві. Я Соломія Вітвіцька. На каналі один плюс один триває спільний марафон і це Т С Н. У ніч проти першого вересня Україну атакували вісімдесят шість ворожих ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Протиповітряною обороною збито або подавлено сімдесят шість ворожих Б П Л А на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання десяти ударних дронів на шести локаціях. А загалом за серпень протиповітряної оборони України було збито шість тисяч триста сорок шість цілей, із них переважна більшість, понад шість тисяч – це безпілотники різного типу. І також сили П П О знешкодили сто тринадцять ворожих ракет. Херсон потерпає від постійних ударів російських терористів. Там є загиблі й потерпілі. Ця неділя була пекельною для Херсона. Росіяни вдень із артилерії та авіації гатили по середмістю. Семеро людей зазнали вибухових поранень. Ворожі снаряди і бомба понівечили лікарню, школу, житлові будинки та адмінспоруду. Трохи згодом воєнні злочинці атакували з безпілотника жінку на вулиці. Від травм вона померла. І саме згарище залишилося від е, приміщення обласної військової адміністрації. Після чергового обстрілу воно спалахнуло. Пожежу вдалося загасити тільки через дванадцять годин.
Не знаю, как я жива осталась.
Я взагалі не знаю, як я жива залишилася. Це диво. Подивіться на це скло.
Сожрала середину дома.
Зжерло середину будинка, а тут летіло все.
А тут летело все. Вот смотрите, смотрите.
Ось, дивіться, тиньк шматками. Це який же удар мав бути?
Это какой же удар должен быть.
Зараз мене кладуть у лікарню, тому що у мене струс.
Ну, я, сейчас меня ложат в больницу, потому что у меня сотрясение.
Другу добу без перерви працюють ремонтні бригади на Одещині. Там після російських ударів по енергооб'єктах двадцять дев'ять тисяч абонентів досі без світла. Енергетики заживлюють насамперед критичну інфраструктуру. Добу у місті воду подавали за допомогою генераторів, проте до верхніх поверхів вона не доходила, її підвозили за графіком. Каналізаційну насосну станцію запустили за допомогою енергії сонячних панелей. За попередніми розрахунками ДТЕК, відновлювальні роботи планують до кінця доби. В людській оселі світло теж уже почали повертати. В ніч проти тридцять першого серпня Чорноморськ зазнав найпотужнішої атаки з лютого дві тисячі двадцять другого року. Місто одночасно атакували майже півсотні шахедів. Їхньою ціллю були енергооб'єкти. Підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія сьогодні можуть обрати запобіжний захід. Обвинувачення клопотатиме про взяття його під варту без права на заставу. І затриманим проводять слідчі дії, а за місцем його проживання і перебування тривають обшуки. За інформацією правоохоронців, це п'ятдесятидворічний львів'янин. Кур'єром не працював, але мав різні підробітки. Саме чоловік в одязі кур'єра із термосумкою для доставки їжі стріляв у народного депутата і колишнього спікера Андрія Парубія.
Кілер підійшов ззаду, зробив вісім пострілів впритул, перевірив, чи жертва загинула, заховав зброю у сумку і почав тікати. Ймовірного вбивцю затримали на Хмельниччині приблизно через тридцять шість годин після злочину. У поліції кажуть, вбивство ретельно готували, заздалегідь знали розпорядок дня депутата, прорахували його маршрут і підготували втечу. Підозрюваний уже дав перші свідчення, але подробиць слідство поки що не розголошує.
Мав певні обставини, за яких він вчинив це вбивство. Ми не хочемо давати деталі, чому, який мотиву. Цей злочин не був спонтанним, перше, він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць підготовка і підходу, і відходу. Вважаємо, що, звичайно, що є якась інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації.
Макрон запросив у Париж європейських лідерів для переговорів щодо України. Лідери країн Європейського Союзу, які зустрічалися з президентом США Дональдом Трампом у Вашингтоні, четвертого вересня з'їдуться поговорити до Єлисейського палацу. Про це повідомило видання Financial Times із посиланням на трьох дипломатів, які ознайомлені з планами. Там точно мають бути канцлер Німеччини Мерц, прем'єр Британії Стармер, генсек НАТО Рютте і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. І також Україна скликала в Брюсселі позачергове засідання Ради НАТО-Україна через нещодавні масовані повітряні атаки Росії. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга повідомив, що від зустрічі Київ очікує на цілеспрямоване обговорення спільних кроків для адекватної реакції на відмову Росії від мирних зусиль та ескалацію терору проти українців. Літак Урсули фон дер Ляєн потрапив під ймовірне джі пі ес-глушіння Росії. Президентка Єврокомісії саме летіла до Пловдива з Варшави на зустріч із прем'єр-міністром Болгарії Росеном Желязковим, а також заради візиту на завод із виробництва боєприпасів. Видання Financial Times повідомляє, що під час заходу на посадку в аеропорту зникли електронні навігаційні засоби. Повітряне судно із фон дер Ляєн годину кружляло над містом, після чого пілот вирішив приземлятися вручну за допомогою паперових карт. На щастя, минулося без ексцесів, але, за словами трьох поінформованих посадовців, інцидент розглядається як операція російського втручання, і це вже офіційно підтвердили у болгарській владі. Примари налетіли на військову техніку росіян у тимчасово окупованому Криму. Головне управління розвідки показало, як знищує ворожі об'єкти. Дрони вгатили по двох гелікоптерах Мі вісім у Гвардійському неподалік Сімферополя. А це збитки для загарбника до тридцяти мільйонів доларів. А вже у бухті Севастополя після повітряної атаки українських розвідників було уражено російський військовий буксир.
Відомо, що він входить до складу підводних диверсійних сил противника. Загалом по всьому фронту за минулу добу зафіксовано сто дев'яносто бойових зіткнень, кажуть у Генеральному штабі Зе Ес У. Ворог завдав одного ракетного та шістдесят сім авіаційних ударів, застосувавши одну ракету і скинувши сто сімнадцять керованих бомб. Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два артилерійських засоби, два пункти управління Б П Л А та один інший важливий об'єкт противника. І загалом минулої доби російське військо поменшало на вісімсот п'ятдесят осіб. Розпіарений літній наступ росіян провалився. Це вже висновок не лише Американського інституту вивчення війни, а й нашого Генерального штабу. Попри всю колосальну кількість сил, яку кинув у цей наступ Путін, окупантам не вдалося захопити жодного міста на Донеччині та Харківщині. За рахунок чого вдалося зупинити ворога в районі Добропілля і в районі Сіверська. І як змогли обрізати клешні біля Покровська. Кореспондент Т С Ен тижня Андрій Цаплієнко розкаже далі.
Все, ми готові до взльоту.
Тоді йдемо працювати.
Їхня робота – зупинити орду. Літній російський наступ захлинувся, в тому числі завдяки цим хлопцям. Розвідувальний дрон – маленький елемент складної системи спостереження за полем бою і створення непрохідної зони для російської піхоти.
І ні разу такого не було, щоб за наш польот, ну хоч одного підра ми не знайшли.
Те, що ви зараз бачите, на карті виглядає як довгий зміїний язик, що простягнувся на вісімнадцять кілометрів в бік Добропілля. Вірніше, залишки цього язика, бо його майже під корінь обрізали українські військові. План обійти Добропілля і оточити Покровськ провалився. Але це не означає, що Кремль від нього відмовився.
Певний успіх ми там маємо. Наразі я бачу там ситуацію, це так як перетягування каната. Ініціатива переходить з рук в руки. Противник там має дуже велику перевагу як в силах, так і в засобах. Але він там несе дуже великі втрати.
Це був добре укріплений район фортифікації українських сил. Але людей, щоб тримати нашу лінію оборони, на цій ділянці критично бракувало. Тож вона швидко стала не нашою. Її зайняли окупанти.
Так як вони не знають місцевості, то у них просто стадний інстинкт, вони чують тільки звук F P V, вони біжать в посадку, ховаються.
Тепер відбити укріплення важко, але хлопці намагаються перетворити втрачений укріпрайон на пастку для ворога. В районі Добропілля, там, де українські військові буквально над зусиллями ліквідували російський прорив, цей дрон щойно побачив іще одне величезне накопичення піхоти окупантів. Зараз він знов повертається туди, бо від його роботи залежить, чи втримають українські оборонці свої позиції. Аеророзвідка прикордонного підрозділу «Фенікс» знайшла ціль. Тепер про скорочення особового складу противника подбає оператор ударного дрона.
О, есть.
Система працює так, щоб максимально скоротити час між виявленням і ураженням ворога.
Ми залітаємо за лінію бойового зіткнення в тил ворога, знаходимо щось. В цей момент уже наш еф пі вішник на підльоті. Тому така ефективність.
Така війна зробила бронетехніку неефективною. Ворог масово пересідає на мотоцикли, намагаючись проскочити кілзону, або приречено повзе по ній пішки, граючи в смертельну лотерею з українськими дронами. Тільки так в одноразових російських солдатів є шанс просунутись.
Один, два, три мотоцикла їдуть по дорозі і сразу заїжджають в посадку.
На нашому випадку, не знаю, як інші, не доїжджали. Тому що наші еф пі вішники вже завчасно їх знімаємо. Чи ефективно це? Нам без різниці, нам, щоб сюди ніхуй лазить.
На півночі Донеччини літній наступ росіян вперся в місто Сіверськ. Окупанти ризикнули піти на масований штурм, але їх чекали бійці п'ятдесят четвертої бригади. тридцять одиниць бойової техніки та сорок один мотоцикліст. Майже вся армада залишилась горіти в полі.
Задача противника була, в принципі, заїхати в Сіверськ. Це була дуель нашої бронегрупи з авангардом противника, з тим танком, який отримав біля сімнадцяти еф пі ві і продовжував рух, тому що він обшитий був настільки сильно, що був спалений він тільки тоді, коли наш танк зірвав пострілом обшивку, і тоді еф пі вішки змогли достати.
Окупанти, розуміючи, що в лоб їм місто не взяти, повторюють із Сіверськом те, що роблять в районі Покровська, намагаються обійти його з флангів.
Ситуація трохи виглядає критично, вона на самому ділі не є настільки критичною, тому що бригада стоїть дуже давно, місто Сіверськ підготовлене в інженерному плані, було б нас не взяти. Ми стараємось зробити кілзону від десяти до двадцяти кілометрів.
Росіяни теж створюють зону, в якій знищується все, що побачать російські дрони. Боєць, попри смертельну небезпеку, спостерігає, як дрон-вбивця шукає собі ціль. На жаль, знаходить. В українських військових мінус автомобіль. Але проти дронів тут, в оборонців Сіверська, є невидима, проте дуже ефективна зброя. Бійці в окопах її не бачать і рідко замислюються над тим, що саме вона дає їм шанс вижити. Це російський дрон «Камікадзе» типу «Молнія», вже перехоплений.
От цей конкретно дрон був заряджений чим?
Осколочно-фугас, двумя осколочно-фугасными зарядами.
А цей камікадзе вже в реальному часі несе кілька кілограмів смерті, прямує на Сіверськ. Але дрон-перехоплювач заходить зверху і перериває його політ. А вирахувати його траєкторію вдалося підрозділу радіоелектронної боротьби, який зламав відеоканал «Молнії». Український оператор зараз фактично дивиться на поле бою очима ворога.
Це відео з російського дрону.
Так, так, це ми приймаємо з його дрона. Перехоплення ведеться.
В реальному часі.
Ще два роки тому уявити таку війну можна було б в фантастичних блокбастерах. Сьогодні це вже просто щоденна рутина.
Вогневі ураження, допустимо, по тим точкам, які ми вважаємо, що вони більш
Окрема рота радіоелектронної боротьби «Спектр» майже не показує свою роботу. Нам показали.
так скажемо.
Оператор РЕБ підключився до ворожого Еф Пі Ві.
Це означає, що він вже більше не зловить свій сигнал.
Зараз безпілотнику допоможуть врізатись в землю. Ось так. Одним повітряним вбивцею стало менше. Та на цій ділянці їхня кількість вимірюється десятками. На позицію спостереження і подавлення краще виїжджати ось так, як зараз їдемо ми. Під сіткою із увімкненим ребом. А ще наш водій каже, що не завадить і перехреститися іноді. Бо інтенсивність дронів тут дуже висока. Уявіть собі, за один день позиція, на яку ми їдемо, може подавити, нейтралізувати до ста ворожих еф пі ві-шок. Це означає сотню непомітно врятованих життів наших піхотинців. В пікапі сканер. На екрані перехоплена картинка з борту ворожого безпілотника. Він шукає ціль поруч. Хвилюватися нема чого, поки на екрані не побачиш свою автівку. Ця позиція – пріоритетна ціль російських окупантів, тому ми не показуємо, власне, самі установки РЕБ, які прикривають Сіверськ.
Бо це все розхідний матеріал. Це все, ну так як ми їх ушкоджуємо, їхні комплекси антени, так само вони наші ушкоджують.
От той ваш комплекс, який там мільйони мільйонів коштує, що це розходний матеріал.
Так, він довго не живе. Його вичисляють. І вичисляють швидко, так як і ми їхні вичисляємо.
Ці фахівці можуть нейтралізувати навіть ланцет і за потреби допомогти збити шахед. За кілька хвилин оператор посадив два дрони, які прямували в наш бік.
Одне крило камікадзе і F P V. І обидва разом летять.
В наш бік?
В наш бік, так.
Зараз був вибух, да?
На мінус один.
Подавили крило?
Все, да, да.
Звичайний день тут – це сотня знешкоджених дронів.
День сто дронів, то місяць це там три тисячі може бути.
Так. Тьма.
Росіяни вдосконалюють свої технології вбивства і поступово переходять від китайських на власні елементи високих технологій, б'є на сполох Фін, командир підрозділу РЕБ.
От тут запчастини вже йдуть російського виробництва. Він антенна управління і антенна відеосигнал.
Ці дрони вдалося подавити, але є такі, що все ж таки пробивають стіну радіоелектронної оборони п'ятдесят четвертої бригади. Вихід – мати в резерві більше установок РЕБ і більше дронів-перехоплювачів в повітрі. Це точно допоможе втримати Сіверськ, врятувати життя піхоті і зламати зухвалі плани Путіна, який не зупиняє свій наступ. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.